Я на нього не працює. Чому я просто не можу по ньому попасти, друзі? Що мені з ним робити? Ай, а він то на мене нападає. Пішов звідси, пішов звідси, малий поганець, малий поганець, малий поганець, я знаю, що ти дуже поганий. Я добре знаю, який ти поганий. Друзі, ви бачили, я його ледь знищив. Я його просто ледь, ледь, ледь знищив. Та що це за навала така? Іди сюди, я сказав. Та скільки вас уже ж тут є? Повідходили. Ей, ви, повідходили від мене. Ви, зомбі, ей, ей, друзі, їх забагато, вони скоро мені цю стіну всю розламають. Я не був готовий до такої атаки зомбі. Я думав, їх трішки прийде. Оу, це вже день настає. Мені пощастило. Так, друзі, давайте ми відкриємо це вікно. Іди сюди, я тобі сказав. Сюди я кому сказав. Сюди йди. Поганий зомбі, поганий зомбі. Так, ви поганющі зомбі. Та як вас взагалі тут